Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Розпаковка невелика, але трохи є. Купила сир пармезан. Синенка в магазині. Ну такі класні дівчата, відповідальні. Як мені сказали, що на вівторок буде мені вже пармезанчик, так і є. Приходжу, сир є. Вже тепер замовила і на п'ятницю мисливські ковбаски, бо вже далі піца йде в хід. Одним словом, магазин бомба. До речі, завжди купляю та там десь рибку, там десь якийсь сир. В них такий асортимент риби, я вам просто не можу передати. Я як побачила, думаю, і ціни не відрізняються. Одним словом, знаю, де йти по рибу тепер. Так, а тепер перчик. Буде зубка пілешка. І брокколі. Буде салат з брокколі і з куркою на завтра. Така красива. Ціна ще досить адекватна. Так, корм для Моньки. Бо ми її трохи чергуємо, трохи тушонку, а трохи сухого. Так, і моцарела в Миросі, як завжди. І дивіться, який собі класний тазик купила в Буську на базарі. Ну, одним словом, собі думаю, тако, на господарці треба. Правда, він сто п'ятдесят гривень, ну але що вже? Все то треба. Ну і, і все. Остальне буде завтра, тому що сьогодні такі черги кругом. Я не знаю, що люди купляють, але черги кругом. І на гуртовні страшна черга, на базарі черга, одним словом, натхнення по чергах стояти не було. Зайшла, купила і пішла. Остальне буде завтра. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!